Тут я пробиваю замовлення, є у нас термінал, готівка. Тут в нас знаходяться десерти наші, їх виготовляє наш кондитер спеціально для нас. Асортимент, в принципі, і зараз немаленький.
Це колишній військовополонений Іван Бабушкін. Чоловік тиждень тому відкрив у Запоріжжі кав'ярню. Каже, готувався до цього два місяці. Досвіду вести власний бізнес раніше не мав.
Ну, в принципі, сам все, типу, з інтернету, це все ж, ну, в відкритому доступі. Дружина мені підказує, там, що точно знадобиться, що ні. Вона пройшла курси баристи. З приводу кави е, мені допоміг мій гарний друг, також людина, яка обмінялась з полону. Він мені там надав постачальників.
У закладі Іван працює разом з дружиною. В меню холодні та гарячі напої, десерти. Чоловік розповідає, відкрити власну кав'ярню мріяв, перебуваючи ще у полоні.
В полоні люди цим і живуть, тим, що думають про своє майбутнє, що будуть робити далі.
Іван Бабушкін, колишній боєць п'ятнадцятої бригади Нацгвардії України «Кара-Даг», розповідає, в полон потрапив двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя.
Нас е, взяли в полон Д Н Р, так, так названа. Ну, знаєте, якось навіть не страшно, що там ворог, а страшно, що ти бачиш чужий прапор. Ось це було найстрашніше.
Майже два роки Івана утримували в колоніях на тимчасово окупованій частині Донецької області, з них два місяці в Оленівці. Згадує, там на шістдесяти квадратних метрах тримали по сто тридцять людей. Кожного дня українських бранців били.
Були допити. Ну, е, якщо говорити їхніми словами, як вони до нас ставились, ставились до нас як до фашистів. А профілактика, ну, типу, е, ну, наприклад, спрашують там посаду. Відповідаєш там свою посаду, тобі там відповідно, ну, там, скільки йому там заманеться, там прилітає.
За словами Івана Бабушкіна, найбільше часу він пробув у виправній колонії в окупованій Горлівці. Згадує, там разом з військовими тримали й цивільних.
Не військові, яким було і по шістдесят років. Тобто в них син там служить, може, десь, все, про це вони дізнались і взяли його в полон. Коли ми йшли е, строєм в їдальню, е, ну, ми туди забігали, біжимо, е, нас б'ють палками, ми їмо, нас б'ють палками. Якщо от зранку в нас там все нормально, щось там типу вертухає, ну це охоронці гуляють, е, нас не чіпають, значить сьогодні приїде там якесь телебачення.
Цьогоріч, тридцять першого січня, Івана Бабушкіна разом з ще двохсот шістьма українцями звільнили з російського полону.
Приїжджаємо до певної точки, кажуть, розв'язуйте очі. Заходить е, гарний бородатий е, чоловік, от, і каже: вітаю, хлопці, ви в Україні. Ось.
Перша прям емоція – це те, що мене обміняли, а мого друга не обміняли, і він зараз залишився там.
Пройшовши реабілітацію, Іван Бабушкін наважився відкрити кав'ярню.
Ну, так що да. Зараз, секунду.
Чоловік зізнається, нині ця справа допомагає йому відійти від пережитого у неволі.
Ну так, звичайно, хто ще.
В майбутньому в закладі планують розширити меню, а також запровадити знижки для військових.
У нас є нижня зала.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.